Доброго вечора, це програма «Про головне». Мене звати Олександр Туз. Сьогоднішнім моїм гостем в програмі є депутат Рівненської міської ради Олександр Нестерук. Пане Олександре, я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Пане Олександр, свою розмову сьогодні хотів би почати з того, що от з, з минулого, так? Передпасхальні дні, я знаю, стало вже доброю традицією для вас організовувати людей, аби для того, аби прибрати парк «Хімік». Як цього разу ви справились з поставленим завданням, власне, і хто вам в цьому допомагав?
Ну, е, дійсно, це правда. У нас вже в традицію війшло е, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Е, це е, політична наша сила, яка завжди приймає участь в толоках передпасхальних. Е, цього року ми трошки затягнули цей процес, тому що була невдала погода, але тим не менше завдання ми справились. Нещодавно ми, ми провели толоку. І дуже вдало, дуже багато долучилося громадських організацій. Мені дуже приємно, що зараз на сьогоднішній день у нас парк дуже чистий і прибраний.
А скільки, скільки от сміття зібрали?
Ну, якщо говорити в цілому все сміття, разом із сьогоднішнім днем, ми до цього ще вернемося з питання, то приблизно десь п'ять-шість машин сміття.
Е, я так розумію, що прибираєте кожного року, але хтось його кожного року, ну, захаращує його хтось, чи ну, чому?
Ну, на жаль, так. Є в нас, звичайно, люди, які, ну, не можуть кидати те, що потрібно, в сміттєві бачки, хоча вони є забезпечені всюди по парку, але тим не менше, я думаю, що в майбутньому все-таки парк буде підтримуватися в належному стані і в чистоті.
Знаю, що ви долучились також до очистки, до очистки ставка в парку «Хімік», можливо, трішки про це нам розкажете.
Так, буквально це третій день сьогодні поспіль я звернувся до наших, наших рятувальників, до водолазів, яких попросив мені допомогти в цій справі. Сьогодні вони закінчили роботу, зараз там остаточно вже вивозиться те сміття, яке було виняте з ставка, а це немало небагато, десь зо три машини. Там і колеса, і пеньки, дерева. Я, я просто не розумію, звідки воно взялося, але тим не менше на сьогоднішній день там, я думаю, що чистота і порядок, і до завтрашнього дійства, яке має відбутися в парку хіміків, це тобто відкриття літа дві тисячі п'ятнадцятого сезону у дендропарку «Хімік», діткам і дорослим буде приємно там проводити вільний свій час.
А взагалі, яка ситуація у вас зараз от з парком «Хімік»? Знаю, що там є, було в свій час багато проблем, от зараз, можливо, трошки тримаєте на контролі це питання.
Ви знаєте, за останні п'ять років парк, дендропарк хіміків дуже змінився, і я з чистою совістю хочу вам сказати, що змінився в хорошу сторону. Тобто зараз там будуть працювати одні атракціони, відкриваються інші. Ось, і ті місця, де зараз займають ті розважальні комплекси, вони підтримуються належним чином повністю весь сезон. Тобто Там і охорона є, і вже я не думаю, що буде стільки сміття, і люди будуть кидати будь- будь-де, а не в сміттєві бачки. Тому все-таки розраховую на порядність наших людей, нашого мікрорайону і гостей, і що все-таки вони будуть дивитися і слідкувати за порядком разом з нами всіма.
А чия от заслуга в цьому, що от парк змінився в кращу сторону міської влади, активістів, простих мешканців?
Я думаю, потрошку всіх, і міської влади в тому числі, і мешканців мікрорайону, тому що, ви знаєте, дуже багато от молодих мам, які там гуляють з дітками. Ось ми коли зустрічаємося, вони дякують за те, що от кожен рік у нас є якісь нові такі е, справи, атракціони відкриваються і підтримується все належним чином. Тому треба подякувати, напевно, всім потроху. Я не можу комусь окремо там сказати, що ось це їхня заслуга. Це заслуга всіх нас, і в тому числі і міської влади.
Пане Олександр, ну, до парку хіміків ми ще повернемось.
Так.
Хочу запитати вас про... Ви є також, я знаю, великим любителем спорту, зокрема футболу, меценатом. Організовуєте вже не один рік такий турнір дитячий в нас, Кубок майбутніх чемпіонів. Можливо, скажете декілька слів.
Ну, на сьогоднішній день це такий традиційний турнір для діток, де приймають участь тридцять дві, інколи тридцять чотири школи всього нашого міста. Тому залучено більше як шістсот дітей, і мені дуже приємно, що це вже сьомий турнір у нас поспіль. Зазвичай на такий турнір Микола Іванович Несенюк привозить нам зірку футболу «Динамо Києва». Там ось, не знаю, хто буде в цьому, напевно, це ще секрет, але тим не менше, я думаю, десь в кінці після навчального, закінчення навчального року ми приступимо до початку вже сьомого турніру, ось, і будемо бачити, хто, кого будемо очікувати на сьогоднішній, на цей рік до нас в гості з київського «Динамо».
Плавно хочу перейти на дорослий футбол. Зараз в Рівному дуже така популярна, активна ведеться робота по створенню власне футбольного клубу, да, народного футболу, футбольного клубу «Верес».
Народного футболу, так, так.
Як ви от особисто до цього ставитесь? Чи можливо в Рівному повернути, чи можливо в Рівне повернути професійний футбол?
Ну, знаєте, скажу від себе декілька слів на рахунок футболу. Я дійсно вболіваю і переживаю за те, щоб цей клуб якось розпочав існувати і набирав якихось певних обертів, тобто високих обертів. Згадаймо дев'яності роки, коли у нас наш професійний клуб грав майже в першій чи вищій лізі України і навіть був, я пам'ятаю, такий матч з «Динамо Києвом», де два один, якщо мені пам'ять не зраджує, в «Динамо Києва» наша команда виграла. Це просто був фурор.
Ні, тоді було один один на виїзді і нуль нуль вдома зіграли.
Так, так, так.
На кубок вони тоді пройшли в півфінал. Я також був на цьому матчі.
Тому як мені от хотілося б, щоб ті часи повернулися. І, по-перше, це залучення людей, людей для вільного проведення часу і отримання в якоїсь мірі дуже великого задоволення.
Е, Я сам е, був президентом клубу, який нещодавно тимчасово, я думаю, припинив свою діяльність в зв'язку з фінансовим становищем і знаю, що таке утримувати футбольний клуб. Тому на сьогоднішній день двома руками за, що від мене залежить, я готовий підтримувати, допомагати президенту, хто там буде нашого клубу, Федерації футболу у нашій області, оскільки є членом виконкому Федерації ось нашої. Тому все, що від мене залежить, готовий допомагати і долучатися. Вірю в те, що все-таки рано чи пізно команда розпочне свій початок, дасть початок от існування, і в нас футбол буде розвиватися. Тому що підростають дітки, дітки дуже хороші, ось, і працюють з ними тренера, теж був бувші футболісти. Ну, дитина доростає до певного вікового бар'єру, а далі їй нема куди рухатись. Якщо в нас буде команда майстрів, тоді ми можемо певно мати, як то кажуть, підсилення уже молодого покоління.
Пане Олександре, хочу запитати вас трішки, продовжуючи тему про саму ідею. От, чи, бо анонсували, що це ледь не вперше на теренах Радянського Союзу така ідея, щоб скидатися, що футбольні вболівальники, власне, усі жителі області, які хочуть бачити професійну команду, скидалися грошима і, власне, за, за рахунок цього їх фінансували. Команду. От така, чи потрібно, як в нас зараз в Україні, дуже багато, і не тільки в Україні, є таких випадків, коли просто є спонсор один, або, скажімо, олігарх, або якийсь підприємець багатий, який е, зможе, може втримувати футбольну команду. Коли йому це починаються чи фінансові труднощі, чи коли йому стає це нецікаво, він його просто, ну, якби кидає, тоді клуб на призволяще, і тоді просто, ну, нема, нема куди діватися. От вам така ідея, ви вірите в те, що це можливо, що е, багато-багато тисяч жителів області долучаться до цієї ідеї?
Ну, мені хочеться вірити, і тим паче, що це все робиться прозоро, тобто ніяких підводних течій, каменів я не бачу. Е, тому якби е, хороша, ну, ідея хороша. Як вона втілиться в життя, ну, побачимо ще місяць, півтора-два. Але вірю в те, що все-таки, знову ж таки, акцентую увагу, е, наша команда «Верес» е, розпочне своє існування, і я думаю, що буде грати, можливо, спочатку, для, для початку розпочне свої, свої ігри в другій лізі України. Мені дуже хочеться в це вірити, і я знову ж таки говорю, я готовий долучитися, допомагати, все, що від мене залежить, оскільки, ну, трошки знаюся на ситуації в цілому, як в області, так і в місті Рівному, тому
От мати команду майстрів – це одна справа. Інша справа, де цій команді майстрів виступати. На жаль, головна арена області зараз, ну, от, судячи з останнього.
да, є, є питання по нашому стадіону, дійсно, це, ну, Як хтось приїжджає, у нас вже, знаєте, назву дали нашому стадіону, це в якійсь мірі колізей, так як у Римі. Тобто трибуни всі розшарпані, розвалені, і оце єдине, що ще, слава Богу, футбольне саме поле якось підтримується належним чином, де можна ще зіграти якісь матчі навіть на рівні першої ліги області. Ну, хочемо вірити в те, що коли, <laughs> напевно, дасть початок команда майстрів Верес свій, то відтоді і, напевно, можливо, зайдуться, знайдуться якісь інвестори, які готові будуть вкласти в реконструкцію стадіону «Авангард», а можливо, побудувати якесь нове поле, можливо, воно дешевше по своїй роботі, по будівництву обійдеться.
Ну, поряд з, з прикладом, ну, більш-менш, ще рано говорити, чи успішним, чи неуспішним, але поки з вдалої ініціативи по створенню Вересу у нас є прикрі випадки в футболі, зокрема Рівненському. Вчора президент і головний спонсор футбольного клубу Кардинал, міні-футбольного клубу «Кардинал Рівне» заявив, що він не буде спонсорувати більше команду, тобто фактично Рівне залишається без професійного спорту. Як ви можете оцінити, чому така ситуація склалася?
На жаль, склалась така ситуація, дійсно, з засобів масової інформації я знаю, що на сьогоднішній день Володимир Валявка, президент цього клубу і спонсор в якійсь мірі, заявив про те, що, напевно, що команда «Кардинал» екстраліги перестане своє існування. Але мені дуже хочеться вірити, що все-таки є ще неділя-дві на роздуми, можливо, знайдеться якийсь спонсор, меценат, адже на утримання цієї команди на сезон потрібно більше як два мільйони гривень. Е, Якщо взяти в цілому, це не такі вже великі кошти, але для когось одного тягнути цей тягар дуже важко. Я розумію Володимира Валявку, що, напевно, за останні роки, ну, було важко самому це все витягувати. Адже в даній ситуації, оскільки «Кардинал Рівне» представляє не тільки місто, а й область нашу в цілому, я думаю, що мала про це думати і міська влада, і обласна, тобто в якійсь мірі шукати джерела надходження, щоб цю команду все-таки залишити в екстралізі, щоб вона надалі продовжувала своє існування і грала на теренах нашої області і міста.
Пане Олександр, ви депутат Рівнеради, ви відомий в Рівному бізнесмен, відомий меценат. Хотів би вас запитати, чи знаєте ви таких людей в Рівному, які готові от просто пожертвувати два мільйони гривень на футбол? Чи на міні-футбол в даному випадку? Які готові вкласти. І вони можуть вкласти ці кошти.
Я думаю, таких людей можна було б знайти. Єдине, просто сісти з ними, домовитися на якихось хороших певних засадах. Ось, це не проблема. Проблема в іншому. Зараз дуже багато і волонтерів, і всіх якось люди в більшості відтягнуті до того, що в нас в країні йде війна. Дійсно, це так, але війна, так як мій знайомий хороший казав, як і гроші, скажу на російській мові, имеет свойство заканчиваться. Тобто рано чи пізно війна закінчиться, і коли ми припинимо, наприклад, фінансувати, от я кажу в даному випадку за місто Рівне, якихось види спорту, чи там допомагати нашим спортсменам, і це все призупиниться, ну я не знаю, що тоді будемо робити. Я рахую, що в якій би ситуації наша країна не була, я розумію, що дуже важко, але тих людей, які дають дуже позитивні, хороші результати в будь-якому виді спорту, я рахую, їх треба підтримувати як і морально, так і фінансово. Шукати джерела фінансування, допомагати, щоб все-таки вони представляли нашу, наше місто, нашу область не тільки на теренах Європи, України, а й на теренах всього світу.
Пане Олександре, знаю, що активно допомагаєте не лише футболу, а й іншим спортсменам і чи видам спорту, можливо, скажете декілька слів про це.
До мене дуже багато звертаються і тренерів, і спортсменів, які ось буквально сьогодні до мене звернувся представник з Здолбунова, з боротьби. Ось він запропонував, вірніше, звернувся за допомогою, щоб допомогти хлопчакам, юніорам з'їздити на чемпіонат Європи, а потім на чемпіонат світу. Ось не знаю, буду стукати у двері обласної адміністрації, адже місто Здолбунів – це підпорядкування обласної адміністрації, тому буду звертатися і до губернатора, і до голови обласної ради, щоб якось винайти джерела, знову ж таки, фінансування, допомогти цим молодим юнакам ось з'їздити і представити гідно нашу область і наше місто.
Ну, знову ж таки, хочу повернутися до парку «Хімік». Знаю, що завтра ви там організовуєте е, акцію. Розкажіть трішки про акцію, чи, чи захід, чи як воно правильно називається.
Ну, я б, знаєте, цей захід, якби не ті підприємці, які там зараз організовують цей захід, я просто, ну, якби допомагаю їм в якихось мірі організаторських таких от моментах. Це розважальний комплекс надувних батутів «Грай край», це мотузковий парк розваг, який вже у нас є і в зоопарку, і в центральному парку Шевченка. Ось, і зараз дитяча тарзанка буде за завтрашнього дня працювати у парку хіміків. Ви знаєте, організація конкурсів для діток, тобто і якісь сімейні перегони, і вже є призи, я просто, це секрет, завтра дітки побачать. Тобто є дуже багато різних таких от цікавих ідей, які завтра вони будуть втілені в життя. Більше того, вам скажу, що концерт, ця програма вся дійсно розпочнеться концертом, яку будуть давати наш хороший етногурт «Дуліби», який я дуже люблю і поважаю. Мені дуже приємно з ними працювати на чолі з директором їхнім і на сьогоднішній день директором філармонії обласної Миколою Прокоповичем Орешком. І саме цікаво, що е, долучилося до даного дійства ось е, дитяча телестудія «Рівне один». Це гість буде на завтрашньому дійстві. Мені дуже приємно. Я рахую, що В такий спосіб нам завтрашнє свято вдасться і всі отримають дуже велике задоволення, як і дорослі, так і їхні дітки.
Можливо, скажете, коли йде ще почнеться свято?
Це свято розпочнеться о десятій годині. Це парк хіміків на дитячому розважальному, е, на тій площадці. Ось, е, тому запрошую всіх, і дорослих, і дітей, і всіх людей, які буде вільний час, щоб отримати задоволення і знову ж таки провести е, своє дозвілля в парку хіміків, в дендропарку на ювілейному.
Пане Олександр, наш ефірний час підходить до закінчення. Е, хочу нашим глядачам ще раз сказати, що гостем нашої студії сьогодні був Олександр Нестерук, депутат Рівненської міської ради. Приходьте завтра в парк хіміків о десятій годині, ми вас там чекатимемо. І пан Олександр, і дитяча телестудія «Рівне один», і ще купа ціла різних розваг. А мене звати Олександр Туз. На цьому все. На все добре.
До побачення.